Не показує заплановане тренування? Не можеш підключити пульсометр? Щось показує, але не те, що потрібно? Не хвилюйся, друже, зараз допоможу. Мене звати Сергій, ви на каналі Team404, і сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати та підготувати ваші гарміни до тренувань. І перше, про що ми поспілкуємося, це як додати або як створити ті види тренувань, які актуальні саме для вас.
Для того, щоб додати новий вид активності, переходимо, натискаючи праву верхню кнопочку, в режим усіх тренувань, гортаємо вверх, нам потрібен ось такий плюсик, натискаємо на нього, обираємо розділ, з якого ми хочемо додати тренування. Наприклад, це буде Trail Running, і ставимо його на місце, відповідно, як ми його хочемо використовувати. Допустимо, я буду бігати його часто, тому я ставлю вверх списку і натискаю ОК. Він в мене з'являється на другій позиції. Для того, щоб змінити порядок або видалити якийсь із режимів, теж гортаємо вверх, Settings, Activities, обираємо той режим, який нам треба видалити або змінити. Наприклад, я перестав катати MTB, натискаємо на нього і видаляю з листа.
В процесі тренувань існує дуже багато показників, за якими треба слідкувати. Давайте подивимось, як організувати так, щоб ми нічого не пропустили.
Давайте розберемось, як працюють екрани даних. Це ось такі екрани, в кожному з яких розташована окрема інформація. Наприклад, на першому екрані у мене загальна дистанція, час та середній пульс. На другому екрані у мене час, дистанція і пульс вже ті, які стосуються окремого відрізку, і так далі, і так далі. Тут у мене просто час, тут у мене каденс та набір висоти, карта. Тож давайте спробуємо це створити, змінити і з цим попрацювати. Натискаємо ліву середню кнопочку, заходимо в Settings, заходимо в екрани, бачимо все те, що тільки що бачили. І ми можемо або змінити ті екрани, які вже існують, натиснувши сюди. Тут ми можемо або міняти відображення цих усіх параметрів, як вам заманеться. Можна отак в стовпчик, можна звично, або можемо міняти конкретні поля. Наприклад, тут нам пульс чомусь не потрібен, а потрібен якийсь інший параметр. Наприклад, щось пов'язане з витривалістю. Ставимо оце, і тепер у нас замість пульсу тут буде витривалість. Ми можемо контролювати, скільки у нас таких відсотків залишилось. Якщо ми натиснемо назад, у нас воно збережеться і буде вже по-новому. Так само ми можемо створити абсолютно новий екран. Натискаємо. Тут є якісь передвстановлені програми, можна з цим погратися, компас, По набору висоти є Elevation. Ось така штука буде малювати вам набір вашої висоти. Це підходить для трейлів і так далі. Але так як ми спілкуємося лише про саме-саме необхідне, давайте просто покажу, як створювати. Натискаємо Run Settings, Data Screens, обираємо новий, обираємо якийсь шаблон, скільки параметрів повинно бути. Наприклад, ми хочемо поставити лише один параметр на екран, щоб нас нічого не відволікало. І обираємо або це поле часу, або це дистанція, або темп і так далі, і так далі. Наприклад, ми хочемо знати, з якою ми швидкістю біжимо. Ми обираємо швидкість. І тепер треба обрати позицію, після чого буде цей екран стояти. Нехай він буде третім. І тепер, коли ми будемо бігти, у нас тут буде показуватись лише швидкість. Гортати екрани під час тренування треба лівими кнопочками середньою та нижньою. Так само, як я зараз гортаю. Виходимо звідси, і коли вже заходимо в режим бігу, у нас все, як ми і поставили, з новими екранами. Кожному з видів спорту можна робити абсолютно те ж саме.
Рекламна інтеграція тільки для розумних людей. Якщо ви не з них, перемотайте трошки далі. Запрошую на єдиний в Україні курс для тренерів та спортсменів, які хочуть не просто тренуватись або тренувати людей, а робити це свідомо та по науці. Курс складається з більш ніж 10 лекцій, щотижневих зумів, домашніх завдань та випускного іспиту. Тривалість курсу 5 тижнів, а викладати його буду особисто я вже вчетверте. За результатами випускного іспиту, більшість з вас, які успішно його складуть, отримують сертифікат про проходження курсу. А ті, хто пройдуть навчання найкраще, отримують запрошення на роботу в найкращу команду України Team404. Дізнатись вартість курсу, теми лекцій та інші умови ви можете, написавши в телеграм-бота під цим відео. Або ж переходьте, дивіться окремий ролик про цей курс за посиланням ось тут. Кількість місць дуже обмежена, тому не зволікай, реєструйся прямо зараз або дивись той відос і реєструйся прямо після його перегляду. Все, не відволікаю.
Не дивлячись на те, що усі сучасні гарміни мають вбудований пульсометр, ми все рівно радимо використовувати зовнішній, наприклад, нагрудний датчик пульсу для якості та точності вимірювання. Як і де його підключати, дивіться далі.
Для того, щоб додати датчик пульсу, ви бачите, що сердечко мігає, це означає, що датчик не підключений. Натискаємо сюди, гортаємо меню, заходимо в Sensors, натискаємо Додати новий, шукати всі навушники або зовнішній датчик пульсу. Натискаємо сюди. Не забувайте, що датчик повинен бути вдягнений на вас.
Знайшло. Давайте його додамо. Connected. Дуже добре. І я дуже раджу перейменувати його для того, щоб не плутати, щоб ви знали, що це саме ваш датчик. Тож, отут можна, як вам буде зручно, написати, наприклад, Дуняк. Тепер, якщо ми зайдемо в режим бігу, у нас вже сердечко не блимає, воно горить постійно, іноді воно буде писати, що підключен ваш датчик, напише Дуняк Connected.
Треба пам'ятати, що GARMIN – це досить інтелектуальний девайс, який іноді буде пробувати вас тренувати або підказувати, або коригувати ваші пульсові налаштування. Але якщо ви маєте тренера, якщо ви не потребуєте таких налаштувань, то ви повинні знати місце, де можна ці всі опції відключити. Давайте покажу.
Буває так, що ви пробігли тестування або зробили його в лабораторії, виставили зони, а потім через який час гарміни самі починають виправляти ваші дані. Для того, щоб це вимкнути, треба зайти в меню, знайти User Profile, далі долистати до Heart Rate and Power Zones, далі долистати до Auto Detection і вимкнути усі ці ползуночки. Після цього гарміни перестануть переставляти ваші зони, ви будете робити це самостійно.
Окрім загального меню, є також окремі для кожного виду спорту та активності. Що там можна і чи потрібно змінювати, як туди потрапити, погнали, покажу.
Іноді зручно зробити собі тренування, наприклад, щоб побігати відрізки. Натискаємо ліву середню кнопочку, шукаємо тренінг, натискаємо Quick Workout, натискаємо Intervals, натискаємо Structured Repeats і тут обираємо, як нам завгодно. Я бігав нещодавно 2 хвилини швидко, 1 хвилину повільно, тому у мене стоїть так. Можете виставляти по часу, можете виставляти по відстані. Це робиться ось тут. І тут обираєте, наприклад, 1 кілометр. Тепер у вас тренування наступне 8 разів по 1 кілометру, між ними 1 хвилина відпочинку. Натискаєте Do Workout, і воно у вас все буде рахувати. В дуже зручному форматі буде писати, скільки вже пройшло, який саме відрізочок.
За замовченням в меню стоїть не метрична система, тобто не метри, а милі, не кілограми, а фунти. Тому для того, щоб це змінити, давайте розберемось в налаштуваннях.
Загальне налаштування знаходиться в меню, натискаємо ліву середню кнопку, затискаємо, потримати треба, гортаємо В самий низ System. Тут є мова, тут є налаштування яскравості дисплею під час активності, в загальному користуванні і під час стадії сна. Тут можна поставити різну яскравість екрану. Далі нас цікавить переключення в метричну систему. У мене вже вона стоїть, але зазвичай, коли ви тільки-тільки купляєте, у вас все стоїть в милях, футах і так далі. Тому ось тут в юніцах поставте, будь ласка, щоб було ось так. Метри, кілограми, сантиметри, Цельсій і так далі.
Як діяти під час самого тренування, як відсікати коло, як перемикатись між екранами. Дивимось далі.
Далі давайте поговоримо про те, як користуватись відрізками і як засікати коло. Для цього є права нижня кнопочка. Припустимо, ми починаємо бігти, і у нас задача пробігти 20 секундочок розминки, і потім бігати 10 секунд швидко, 10 повільно. Ось такі інтервали. Тож ми чекаємо, поки пройде 20 секунд, потім натискаємо ось сюди. Перше коло закінчилось, 20 секунд. Воно нам показується, щоб ми мали змогу подивитись. І потім нам треба якось дивитись, а не рахувати в голові. Для цього ми листаємо сюди, ми вже 7 секунд як повинні бігти відрізочок. Давайте припустимо, що теж 20 секунд у нас буде завдання. Натискаємо праву нижню кнопочку і дивимось лише актуальне, лише теперішнє коло. Тобто нам не треба засікати і рахувати в голові усі відрізочки. Ми біжимо і відсікаємо. По-перше, це зручно під час самого тренування. По-друге, потім після тренування буде набагато більше даних для аналізу. Звичайно, коли ми зупиняємо тренування, у нас зберігається і загальна інформація, ми набігали хвилину 15, і ми можемо подивитись інформацію по кожному колу. Зберігаємо, натискаємо Laps, і ось тут у нас інформація по кожному колу, який ми відбивали. Можемо зайти, подивитись pace, подивитись дистанцію, час, тобто основні параметри. Майже так само все працює під час плавання в басейні. Давайте припустимо, що ми почали тренування, щось там поплили. У нас є інформація по часу цього відрізку.
Але коли ми натискаємо на праву нижню кнопку, відрізаємо коло, у нас з'являються які дані. По-перше, вверх — це у нас час попереднього відрізочку, який ми тільки що проплили. Ось тут у нас, там де ви бачите Rest Timer, це у нас час відпочинку, це у нас загальний час. Тобто далі, коли ми знов відсікаємо, у нас починається робочий відрізочок. На відміну від бігу, тут так все створено, тому що зазвичай на плаванні ми відпочиваємо не в русі, а біля бортику. Тому ми припливаємо, відсікаємо, дивимося, за скільки ми проплили, дивимося, скільки у нас йде відпочинок, відпочиваємо стільки, скільки треба, скільки в завданні, і пливемо далі.
Сьогодні ми показали найголовніші та найосновніші налаштування гармінів, але насправді їх існує просто безліч, тому пишіть в коментарі про те, що б було цікаво почути саме вам. Також не забувайте ставити лайки. Якщо ми зберемо 200 лайків під цим відео, то ми знімемо другу частину, яка буде стосуватись роботи з Garmin Connect, з мобільним додатком до ваших гармінів. Там теж є багато цікавого та важливого. Але в будь-якому випадку пам'ятайте, що годинник – це лише інструмент для тренувального процесу. І результати показує не він, а той, хто натискає його кнопки. Тому приходьте до нас тренуватись, прогресуйте і ставайте сильнішими.